Трьох злочинців через місто римські воїни вели. На Голгофу, лобне місце, всі вони хрести несли. Йшли спереду два злодії, мало хто на них дивився, а за ними йшов Месія, натовп злий над ним глумився. Весь побитий, кров стікала на важкий Голгофський хрест. Ще такого не бувало. Він несе царя вінець. Вшанували то по-царськи, бичували перед цим, оплювали, насміхались, приукрасили вінцем із тернини його сплівши, та й поклали на хреста. По колючках били сміло, кров свята з чола текла. А тепер кричать, штовхають, б'ють у спину, пхають хрест. Натовп звірів не стихає. Ой, скоріше б вже кінець. На Голгофу схилилось небо. На Голгофі страждання, смерть. Та звершилось, то за тебе Спас терпів Голгофський хрест. Хрест – це символ християнства. Хрест – це істина свята. О, душа, повір, покайся, він поніс твого хреста.